Показую, як замаринувати шашличок за десять хвилин. Це реберце взяв, лопатку вже порізав на кусочки. десять хвилин, якщо по-бистрому, і буде все шикарно. Ріжемо на кусочки між ребрами. Ось так. Так, солим слоями. Ось такого. Перчимо. Можна трошки більш перцю, не помішає. І опять слой даємо м'ясо. Ну так, можна було і на столі його пересолити, да все перемішати, але так теж гарненько все буде. десять-п'ятнадцять хвилин і можна кидати на мангал. Просолюємо, грудочка попалась, лучше розм'якати її. Перець даємо. І далі слой кидаємо ребринки вже наверх. І так на вечерю, що якщо по швиденькому придумав собі. От. Грудка попалася великовата. Розм'якати перець. Так, ну а це все буквально не більше, ніж е, столова ложка цукру. І тоді шашличок буде такий аж солоденький. Це швидкий рецепт. От. Уксус небагато так пролить. Уксус дасть кислинку. Ну, я знаю, там може грам двадцять-тридцять. Та ні, грам двадцять, да. І соєвий соус. Ніяких мінералок, ніяких кислих молок там, ніякої води, нічого не, не даємо.
Ви вже все?
О. І все це перемішуємо. Солі хватає у нас там. Оце раз помішав зразу. Через п'ять хвилин знов перемішати гарненько його. Все це. І потім п'ять хвилин ще, ну то есть десять-п'ятнадцять хвилин. За цих десять-п'ятнадцять хвилин два-три рази гарно перемішати його. О. І все. Смакуємо по-домашньому. Ставте лайки, хто як. Пишіть коментарі, хто як маринує шашлик, якщо треба швидко. Тому що якщо за сутки цибулю ріжу, якщо нам на п'ять-сім годин вижимаємо через соковижималку, з цибулі соком заливаємо. А якщо десять-п'ятнадцять хвилин, отаким методом робимо. Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі.